Дня. Мене звати Денис, це передача «За гроші». Скажіть, будь ласка, ви би змогли заспівати нам пісню?
Заспівати? Легко.
Так, ідіть сюди.
Ти що, Віка, співати?
Як вас звати, дівчата?
Людмила.
Мене звати Денис.
Іди сюди, буду співати.
Дуже приємно. Е, Ви звідки такі гарні приїхали? З Києва. Е, дивіться, е, за двадцять гривень е, заспіваєте гарну українську пісню?
Легко.
Легко. Супер, тоді починаємо.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, як без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзівку шукала, руту м'яту знайшла і мене щарувала.
Треба обов'язково підтримати.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний ті.